Вітання Україна, друзі. Бахмутській агломерації вже рідній старший нам, ну, нашому підрозділу, так точно. А яка ситуація стане на зараз? А ситуація у Бахмутській агломерації дуже проста. То, що нам сім місяців з телеекранів, з телемарафонів, різні міністри там. Радники офісів всевозможних, які левые по своїй суті піарщиків, що плили і що зараз підплітають, вона дещо відрізняється від реального життя. Чому? Та із зрозумілих причин. Нема чого плести те, чого не було, Безвідповідально, знаходячись на таких державних посадах, як мінімум, і ще. Придворна на челяді, ці блохери ревенючі, також поли своїми язиками. Взагалі потрібно інформаційне поле із оцих рожевих поні прибирати, Ну, прибирати від слова взагалі. Є генеральний штаб, є речники бригад, є військові з ділянок фронту. Цієї інформації доста. А то в нас в країні виходить так, що люди, які взагалі не мають ніякого відношення до війни, займаються чисто піаром, набили собі там мільйони підписників і лакшину на вуха вішають, яка нічого не має з дійсності, і ще припадають би під цьому якимись експертами. Ну, взагалі, брид на голову ну, не налазить. Але менше з тим, хто там буде порядок наводитися, так кияна на думки. Що ж до ситуації у нас, вона дуже проста. У нас тут дещо наступальні дії, правильніше сказати, сповільнення. І вже зараз, коли ми на місці, зрозумілих причин, зараз поясню, чому дуже багато мяса нагнали, резервів підтягли, різноманітних підрозділів, там як би вони називалися, різниці немає. Дуже багато артилерії, вона практично не замовка, авіація працює і в таких умовах. Без підтримки авіації, яку постійно запитує головнокомандувач Залужний, дуже тяжкувати наступати. Ви бачите, там троєчка, п'ятерочка, двадцять четверка, четверта там викладають ролики. ви маєте уявлення, як тяжко це все робити. Пройти, вибити там посадку, 800 метрів, ну дуже дорого коштує. Потрібно заливати артилерією, мінометами ці позиції, але не ви знаєте ситуацію, що і як відбувається. Тому сидіть і сподіватися зараз у тих рожевих окулярах, що війна закінчиться завтра. Ні. Не, не, не будьте дебілими, налаштовуйтесь на довгу війну. І з тим, що відбувається у нас за спинами, і те, що я бачу на фронті, потрібно всім сказати, що це війна вдовго. Надо мобілізувати економіку, виробництво своїх власних озброєнь нарешті, БПЛА. Блядь, коли-небудь дойде до кого, що потрібно закупляти FPV-дронів як кацапи, по 20 тисяч, а не ходить з протянутою рукою волонтерів просить. Зараз оцей збір на два прибори нічного бачення. Нам на наш підрозділ і на четверту бригаду Нацгвардії, хлопцям молодим, зібрати не можемо. Ну, люди зрозуміло, стомилося все. І нікого це не калиша. Йдеш, ти ночу в окопи лізеш, є блядь, воно чи немає. Ах, ладно, бо це вже щось дуже лається став. Наразі ситуація така: прямо і безпосередньо підрозділ може отримати необхідні в термінові кроки, які з першого дня війна виключно від народу, волонтерів народу. Це швидко. Дуже швидко можемо отримати тільки таким шляхом. По іншому, що б там ви не розказували? Це таке все розговори в пользу бідних. Скажем так, заруби люті і будуть ще лютіші, Ну, мабуть, так має бути. Як буде далі події розвиватися? Побачимо. Я думаю, у командуючого головнокомандуючого є певний план, але... Він теж залежить критично від поставки західного зброєння. От і все зрозуміло. Політична, військова і економічна складова, тільки разом в місті, зараз тільки разом це може відпрацювати. На одних військових далеко не виїдуть. Ну от просто не виїдуть. Чому? Тому що ну, військо потрібно забезпечувати, а нас забезпечувальний орган, самі знаєте який, аби побільше спиздить. Ну, якось так. Вибачайте, що я дещо так песимістична, але як єсть. Ви ж знаєте, киянин не буде говорити того, чого не було. А взагалі, настрій по військам приїхав там пацанов з 93-ї старої з, з п'ятерочки, зустрілися блін. Ну дух бойовий, настрій бойовий і повірте, він є, був і буде. Якби там до цього хто там не відносився. Тому, друзі, ще раз звертаюся, допоможіть зібрати на ці два прибори нічного бачення. Ну, реально дуже потрібно. А вам, друзі, наснаги, вірте Збройним силам, обов'язково вірте в нашу перемогу. Вона буде обов'язково, тому що тут знаходяться кращі люди, еліта нації, пасіонарні люди. Що таке пасіонарії, пояснювати не потрібно. І забезпечують їх теж пасіонарії. Тому тримаємо стрій, віримо Збройним силам. Все буде Україна! Слава нації!